Але якщо конкретизувати ще от запитання моєї колеги, ми побачили, що в Анкарі зустрічався голова ЦРУ Уільям Бернс, і ми знаємо, що він є, ну, колишній дипломат, він навіть знає російську.
Так.
Він зустрічався там з Наришкіним, хто він там, очільник розвідки, якщо так дуже, дуже коротко, зовнішньої розвідки. То от як ми маємо трактувати цю зустріч? От, що це означає для нас, для України?
Це, здається, перша зустріч двох розвідників
Ну, здається, так.
Здається, так.
Штатів і Росії.
Ну, публічно, те, що з того, що ми публічно знаємо.
Ну, після широкомасштабного, так.
І з початку війни ми це кожного знає.
Ну, вчора він просидів бомбосховище.
Був тут. Так.
Да, вчора це було.
Вчора.
Так, вчора.
Мені здається, вчора.
Вчора. Це було вчора.
Вчора. Якраз під час обстрілу.
Ну,
І переконувати не треба, да.
а потім ми з ним сиділи і розмовляли. У нас була зустріч з ним. Да, ну, зараз я про це говорю. Я, чесно, ну, це відома просто інформація.
Ні?
Ну, тепер да.
Відома інформація.
А тепер вже відомо.
Ну, чому?
Тепер да. До цього повідомляли неофіційно, да.
Відома інформація, що він був у нас.
Він був в Києві, сидів в сховищі, так, Вашингтон Пост написав.
Вашингтон Пост, да.
Ну, да, я зустрічався з ним. Да, у нас нормальні відносини, дуже позитивні відносини.
Так, а щодо Наришкіна, я вибачте ще раз, вибачте, да, що вони могли обговорювати, яким може бути предмет обговорень?
Тоді давайте в цьому ключі.
Знаєте, я не знаю всіх деталей, про що вони нам можуть говорити, і, напевно, нас не повинно цікавити всі пункти. Там, де Україна, у нас є домовленість, що вони не обговорюють питання України без нас. Ну, точно не вирішують щось без нас. У нас є така домовленість. Як відбувається насправді? Ну, ми віримо партнерам. Ну, ось все.
Рада, будь ласка.
Як він прокоментував взагалі масовані удари під час того, як він перебував у Києві, і як ви кажете, що він сидів у бомбосховищі? Це перше питання.
Я прочитав це в медіа, що він був у Києві і сидів в бомбосховищі. І потім тоді я офіційно прочитав це від Сполучених Штатів Америки, і тому я зробив висновки, що він, напевно, зі мною зустрічався.
Ого, ну вже інший. <laughs> Вже інший. Але а Вашингтон Пост пише про вашу зустріч. Так от,
Так я вам і кажу, да.
Вони там були
як Бернс
Де?
на зустрічі
коментував?
Ну що?
Вашингтон Пост, який пишуть про вашу зустріч.
Ні.
Як він коментував масовані удари Російської Федерації? Чи запевнив він вас в тому, що Штати не допустять ядерного удару по Україні? І чи збігаються дані американської та української розвідок щодо термінів закінчення війни?
Я не знаю, що за термін закінчення війни, мені про це невідомо. Чесно, і ми б хотіли, щоб це завтра сталося, але я не знаю навіть деталі. І, в принципі, такі речі з партнерами ми не проговорюємо, бо, мені здається, ніхто не знає на це, ну, ні у кого немає на це відповідь. Якщо була б така відповідь у кого, ну, вибачте, ми з вами тоді би думали, що хтось за нас про щось домовився. Терміни закінчення війни – це значить, хтось щось знає краще за нас. Тому про це мені точно невідомо. На жаль.
Я б дуже хотів знати.
Ну, але прогнози роблять, і Буданов говорив про те, що саме весною буде переломний момент.
Ну, я обожнюю слухати Буданова, скажу вам
І фінальна фаза.
Але його прогнози
відверто.
Ми всі, ми всі.
справджуються. Ми всі це любимо.
Да, ми всі любимо, так і є.
Так і не тільки, там багато хто 2-3 тижні, да.
Кирило молодець, професійна людина. Да, ми розуміємо, що є висновки розвідок згідно положення ворога, їх стабільності тощо. І є розуміння, коли вони ставали більш слабкішими, і на основі цього можна робити ті чи інші висновки. Але знаєте, як буває неочікувано, наприклад, там з'явився контракт Ірану і Росії. Да? Там можна було робити одні висновки щодо закінчення війни. Чому? Користаючись повною інформацією, ну, майже повною, згідно того, а скільки у них ракет, а як вони їх застосовують, а згідно санкційного впливу, наскільки впало виробництво, які підприємства працюють, як вони стали працювати, скільки вони можуть спроможні видавати ракет, так, і дронів тощо. Це одні прогнози. А потім бац, і ти розумієш, що є щось там десь за спиною хтось домовився, є серйозний контракт. І що за це Росія віддала Ірану, це інша історія. Так? І тому це складні речі, які змушують тебе і змусять тебе по-іншому ставитись і змінювати тактику і стратегію ведення війни. Бо ресурс у нас обмежений. І місяці, розтягувати війну ми не зацікавлені. Да? Але вибір, як закінчити війну, і термін ми оберемо, як закінчити війну. Так? Ми могли би з вами віддати наші території, і війни б не було. Але народ, ми всі, я, ви, ми обрали правильний, чесний шлях. Да, такий складний, дуже складний, а для багатьох, на жаль, смертельний. Але він такий. І в ньому, коли такий вибір, треба дивитись на ресурс. Бо ми не знаємо, частково відповідаючи на ваше запитання, бо ми не знаємо, коли ця війна закінчиться.